Ну і давайте тоді подивимося Андрія Бєднякова.
Дуже важливо зрозуміти, на яку публіку ти говориш. Дуже важливо знати свою аудиторію.
І знову ж таки, якщо ви приєдналися тільки що, я скажу, що сьогодні у мене етер присвячений, в принципі, двом жінкам, які регулярно виголошують один і той же самий текст, записуючи нібито нове інтерв'ю. І вони абсолютно точно знають, на яку публіку вони працюють. Вони працюють на ту публіку, яка хоче увірувати в гражданську війну і в те, що їх всі ущемляють. І це дуже важливо знати. Тому я вирішила поцитувати разом з тим, що я цитувала вам вот это вот все.
То, что сейчас происходит, и я не знаю даже, как правильно подобрать слова, мне кажется, вот такие вот, как Мандзюк и с ней вместе, это люди, которые ведут нашу страну к гражданской войне. Ну, может быть, и грубо говорю, но это мое впечатление такое, потому что я считаю, це «Чому не державною» появилась в 22 году в июле месяце, просто никто не обратил на это, наверное, явного такого внимания.
Дуже важливо зрозуміти, на яку публіку ти говориш. Дуже важливо знати свою аудиторію.
І, як ви розумієте, насправді мені також хотілося поговорити про знання своєї аудиторії і про те, що ці люди абсолютно точно знають, на яку вони аудиторію говорять, і вони працюють для того, щоб ця аудиторія залишалася. Цієї аудиторії стає менше, тому що дуже багато людей говорять на те, щоб ця аудиторія опритомніла і пішла далі українським шляхом і не сприймала русский мир як свою цитадель. Але це дуже важко зробити в той момент, коли постійно, постійно є дуже багато різних спікерів від Роднянського, від оцих всіх баумейстерів і так далі, які мають досить широкі аудиторії, не кажучи вже про тих, хто просто тримає свою аудиторію в світі русского мира. І тут мені захотілося процитувати декілька історій, які є дуже-дуже такими яскравими у виконанні Андрія Бєднякова, за яким я взагалі не слідкувала, тому що я не дивлюся цей контент, але все-таки є декілька нюансів, які хочеться з вами обговорити.
І важливо зрощувати свою аудиторію. Бо я дуже багато років думав, що я працюю для класних людей. Що я зрощую правильно. Я не думав, точніше, що наскільки важливо зрощувати свою аудиторію. Я хотів бути добрим, класним для всіх. Егегей. На жаль, зараз працюють так багато і в нашій країні. Ти хочуть бути добрим, хочуть бути класним, не сказати щось там радикальне, не сказати щось негативне, але ти ж не вирощуєш свою аудиторію, ти не знаєш, хто тебе дивиться.
Мои дети, я не побоюсь этого, говорят на русском языке. В моем ОТГ только 8 тысяч переселенцев. И, соответственно, в классах у деток моих приходят такие же самые дети, которые, к сожалению, не владеют украинским языком. И мои дети не будут их бить. А мои дети, я учу, помогите ему адаптироваться, малышу. Покажите, где там водичку набрать, где туалет, где раздевалка, шкафчик и так далее. Я учу детей доброте.
Я учу детей доброте. Ну і от ви знаєте, мені просто оці два інтерв'ю захотілося поставити поруч, тому що з одного боку Бєдняков розповідає про те, що дуже багато людей взагалі працюють на імідж «я очень хороший», я всім должен нравиться. От у Маші Єфросиніної це невроз, там, чи ще щось. Ну, у купи людей насправді, у мене теж, до речі, в якийсь момент був до того моменту, коли я не поставила собі запитання, а чи все нормально зі мною, що я хочу, щоб всі мене сприймали такою, як я себе бачу, не приписували мені те, чого в мені немає, хоча ми в інтернеті, ну і купа людей взагалі не розуміє, про що мій контент, і ніколи не зрозуміє, і в принципі їм це не треба, тому що до них це знання, навіть моє секретне, яке я видолбала, прийде з іншого місця, а може вже прийшло у 2000 році на лекції Ліни Костенко, грубо кажучи, я це... І от у багатьох людей оце ось «мені надо всім нравиться, мені надо всім нравиться». І Бєдняков розповідає про те, що його от ілюзії були розбиті, тому що він такий класний, всім так нравився, а потім виявилося, що а нахіба він цей контент робив, тому що він робив це для людей, які того не цінують, і тим більше, і більше того, роблять тобі боляче, попри все то добро, яке ти їм подарив.
А я поясню, в чому велика проблема. Коли я працював там, і мене знали там всі, коли була Орел і Решка, і багато ведучих звідти вийшли, їх дуже люблять звідти, цієї програми. А коли я там ходив, до мене підходили всі і казали: "Вау, ти такий класний, ми тебе обожнюємо, ми тебе любимо. Уху!" Зараз мені присилають повідомлення в Директ з відрізаними головами наших солдатів.
Ці ж люди?
І я дивлюсь переписку з цими людьми. І там переписка з 15-го, 16-го років, де вони мені розповідають, який я класний, як вони мене люблять, і що вони виросли, б**ха, на моїх програмах. І ось чому важливо знати, для якої аудиторії ти говориш. Ось чому важливо давати правильні меседжі, щоб потім ті люди, для яких ти був добрим і класним, коли ти хотів там не те, щоб сидіти на двох стільцях, я не про себе, а про деяких зараз, хто продовжує. Потім ті люди можуть тобі просто так ніж в спину вставити, умовно кажучи. Оце важливо.
І ви знаєте, насправді Бєдняков вже ж нічого такого нового не говорить. І я подібний епізод показувала вам, ну, місяць тому, можливо, коли я цитувала інтерв'ю Віталія Волоча, і теж рекомендую його вам передивитися, і мій етер про це передивитися, якщо ви раптом пропустили, тому що він розповідає про той же досвід, коли ти працюєш на російський ринок, коли ти робиш на ньому велику кар'єру, і тебе всі знають, тебе всі люблять, і тобі пишуть дуже багато повідомлень.
Я говорю, в мене для історії є, воно має збережене вдома на домашньому комп'ютері за перший тиждень мій директ в Інстаграмі.
Треш.
Ну, це навіть не треш. Я його розбирав вже потім, я його розбирав вже десь аж в червні, але там був тотальний треш. Там були і відеоповідомлення, і що завгодно, і повідомлення прям від тих, хто воює, хто прям їде, прям з БМПшок записували мої фанати, люди, які на мене підписані, які дивляться цю студію, які прям в БМПшках їхали і кричали: «Таля, скоро все будет хорошо, будем нормально, все будет Москва столица», і так далі, і так далі, і так далі. І цього було дуже багато, дуже багато. Це досі в мене є. Я досі деколи заходжу в Інстаграм під якийсь свій допис чи сторіс, і мені якась людина з Росії відповідає: «Чо там? Отбились, чо там по Криму?» Я такий: 3 роки пройшло, чого ти на мене підписаний? Що ти від мене хочеш?
А тепер порівняйте свідчення Віталія зі свідченням Андрія.
Я знаю, що я не хочу робити російськомовний контент. Я це знаю. Бо знов таки у мене є оці приклади, коли є переписка за 15, там, за 16 роки, ти такий класний, фотки зі мною. А потім мені присилають шеврони наших пацанів, паспорти окровавлені або різні речі. Ті самі люди.
Але є люди, яким хочеться робити російськомовний контент, тому що гражданська війна, треба розказати на русском языке об ущемлении русских в Україні, для того, щоб в жодному разі не зникли фашистские бандеровские молодчики, которые хотят распять у русскоговорящих українців. Ну, Наташа Влащенко, у неї був період, коли вона там фотографувалася на фоні пам'ятника Бандери і молилася за виживання, а тепер у неї немає вибору, вона далі продовжує обслуговувати ту аудиторію, від якої інші відмовляються, тому що якщо не буде цієї аудиторії, то як Наташа зарабатувати деньги? Вона не, ну, типу, інакше не може, то куда деть все эти полезные контакты с Настей Приходько, з Баумейстером, з оцим от хером, який хоче зняти всі запитання стосовно української ідентичності, тому що це дає дискомфорт.
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом.